Російський військовий корабель прямує точно за вказаним напрямком. Розвідувальне судно Р Ф «Іван Хурс» після атаки морськими дронами зазнало серйозних пошкоджень і має великі шанси відправитись на дно Чорного моря. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, корабель атакували п'ять безпілотників, два з яких влучили у ціль. Якщо човен вдасться доправити до берега, його ремонт займе щонайменше півроку. Окрім того, на болотах повідомляють про шестеро загиблих членів екіпажу. Двоє з них внаслідок удару випали за борт та потонули. Ще четверо загинули в машинному відділенні корабля, куди й влучив один із дронів камікадзе. Нагадаю, інформація про атаку на Іван Хурс з'явилася у мережі кілька днів тому. Однак тоді пропагандистські ЗМІ запевняли, що корабель не зазнав пошкоджень. У Міноборони Росії звітували, морські безпілотники знищені.
Все катера противника уничтожены огнем из штатного вооружения российского корабля в ста сорока километрах северо-восточнее пролива Босфор.
Більше того, опублікували фейкове відео дворічної давнини. У ньому нібито корабель неушкоджений повертається у тимчасово окупований Севастополь. Однак вже незабаром ураження російського корабля підтвердили у Міноборони України. У Твіттері відомства опублікували кадри із камери дрона, який дістався до цілі та завдав значних пошкоджень ворожому судну. Зазначу, Іван Хурс – середній розвідувальний корабель. Його завдання – забезпечення зв'язку та управління флотом. Як заявляють пропагандисти, втрата корабля серйозно ослаблює російські позиції та розширяє можливості атак для українських військових. Окрім того, бідкаються, мовляв, їхній флот виявився не готовим ефективно боротися з українськими катерами.